Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Полтавщину цієї ночі атакували ворожі дрони. Сили протиповітряної оборони збили їх і над Полтавою. У Полтаві з'явилася петиція з вимогою змінити графік руху тролейбусів та комунальних автобусів. Аби зберегти експонати від руйнування, музеям Полтавщини з-за кордону передали пакувальний матеріал. Вночі першого листопада Полтавську область атакували ворожі дрони. Чотири з них сили протиповітряної оборони збили над Полтавою. Вони впали на цивільний об'єкт. Унаслідок на площі три тисячі шістсот квадратних метрів сталася пожежа. Загиблих та постраждалих немає. Більше розкаже наша знімальна група.
першого листопада з першої двадцять третьої ночі до четвертої двадцять п'ятої ранку під час сигналу повітряної тривоги Полтавську область двічі атакували російські окупанти.
Полтавську область вночі атакували десять дронів «Камікадзе» «Шахід». Вони були направлені з території Гуляйполя Запорізької області, яка тимчасово окупована.
Чотири ворожих безпілотники впали на цивільні об'єкти, складські приміщення в межах Полтави, зазначив у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Місцеві жителі розповідають, чули всі чотири вибухи, а деякі навіть бачили.
Після першого вибуха е, я підійшов на кухні, е, з вікна побачив димок. Після другого, по-моєму, вибуха більший дим пішов. Після третього загорілося, і плам'я таке було сильне.
Проснулися вже від взриву. Е, Дідусь почув е, звук і дви- д- е, двигуна перед цим, а я вже проснувся від взриву і у вікно побачив м, е, спалах. Не зрозуміли, що як, диму видно не було. Тоді був наступний. Е, Наступний був е, по цей бік, е, десь, е, мабуть, через годину менш потужний. От. е, А третій, третій чули добре, вийшов на балкон і побачив на власні очі, на все небо вибух. Відчуття моторошні, але якби після півтора місяці підвалу у Харкові, якби воно трошки вже підзабулося.
Без п'яти, без семи, двох ночі. Е, Свист чути, мотороллер, свист такий, бах. Ну, где-то район, там, мне кажется, что там или е, Нижні Млини, ото де-то подальше, или Щербані. Потім через час ще один, з собакою між сіном ховалися.
За інформацією речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, вдалося збити мінімум шість з десяти дронів, якими атакували нашу область.
До десяти дронів атакували саме Полтавську область, і є позитивний результат збиття. Відпрацювали винищувачі, так, винищувальна авіація, збито три шахеда, а також гарний результат від загонів територіальної оборони, від підрозділів територіальної оборони теж збито три шахеда, як мінімум шість на, на даний час.
Загиблих та постраждалих не зафіксовано, повідомили надзвичайники. Внаслідок атаки виникла пожежа на площі три тисячі шістсот метрів квадратних, а дорогу вздовж місця події на час ліквідації наслідків довелося перекрити.
Сьогодні о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа на одному із цивільних об'єктів міста Полтави. Силами вогнеборців займання було о восьмій нуль п'ять локалізовано. Причому, коли надходила інформація про повторні обстріли, рятувальники проходили до найближчого укриття. А вже об одинадцятій годині двадцять хвилин займання ліквідовано. Загалом до ліквідації пожежі було залучено сімдесят п'ять чоловік особового складу та двадцять одна одиниця техніки.
Слідчі управління Служби безпеки України у Полтавській області невідкладно розпочали документування чергового військового злочину окупантів – атаки цивільних об'єктів у Полтаві. Провадження відкрито за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни. На місці події працюють слідчо-оперативні групи Полтавського Ес Бе У, Нацполу і прокуратури.
Учора, тридцять першого жовтня, Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід колишньому голові Полтавської облдержадміністрації, якого підозрюють в одержанні неправомірної вигоди та шахрайстві. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За даними слідства, у дві тисячі сімнадцятому році тодішній голова Полтавської облдержадміністрації за пособництва своїх першого заступника та радника одержав від фінансового директора приватної компанії сто сімдесят шість тисяч євро та автівку «Мерседес-Бенц» вартістю понад сім з половиною мільйонів гривень. В обмін на це він забезпечив перемогу приватної компанії та укладення договорів у тендері з обслуговування автодоріг, що проводила облдержадміністрація.
За результатами засідання вказаній особі було призначено запобіжний у вигляді застави розміром понад шість мільйонів гривень.
Також на колишнього голову було покладено процесуальні обов'язки. Прибувати до детектива, прокурора чи суду за першою вимогою, не відлучатися із міста Полтава без дозволу, також повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, утримуватись від спілкування з іншим підозрюваним у справі, а також свідками, а також здати на зберігання паспорти для виїзду за кордон. Термін дії цих обов'язків до двадцять шостого грудня. Не погоджуючись з вказаним рішенням суду, ми будемо оскаржувати це рішення в суді апеляційної інстанції і будемо наполягати на застосуванні до особи більш суворого запобіжного заходу.
Нагадаємо, у дві тисячі сімнадцятому році головою Полтавської облдержадміністрації був Валерій Головко, його першим заступником – Андрій Пісоцький. Йому Вищий антикорупційний суд призначив запобіжний захід у вигляді застави майже чотири мільйони гривень двадцять восьмого жовтня. І в Полтаві обрали запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють у зґвалтуванні дитини. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, підозрюваному призначили тримання під вартою шістдесят днів.
тридцять першого жовтня за клопотанням слідчого, погодженого з прокурором, підозрюваному у зґвалтуванні малолітнього хлопчика обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Ухвалу винесено Октябрським районним судом Полтави.
Нагадаємо, сама подія сталася двадцять дев'ятого жовтня неподалік покинутої будівлі одного із готелів Полтави, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Під час патрулювання військовослужбовцями Національної гвардії військовослужбовці виявили протиправні дії у вулиці Миру нашого міста. Під час патрулювання нацгвардійці встановили, що дорослий чоловік вчинив дії сексуального характеру із неповнолітнім хлопчиком. Нацгвардійці припинили протиправні діяння та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Вже на місці події працівники поліції встановили, що дорослий чоловік являється тридцятитрьохрічним полтавцем, а дитина виявилась малолітньою, тринадцятирічним хлопчиком. Всі учасники даної події перебувають місцевими, і за даним фактом вже мається кримінальне провадження розпочати за частиною четвертою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Наразі правопорушника затримано, йому повідомлено про підозру і вже взято під варту.
А у Кременчуці з четвертого поверху випала двадцятивосьмирічна жінка. Вона загинула на місці. Жертва була місцевою і проживала в цьому ж багатоповерховому будинку, повідомляють правоохоронці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
Сьогодні близько восьмої ранку до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від очевидців про те, що з багатоповерхівки на мікрорайоні Молодіжний випала жінка. Жінка від отриманих травм померла. Це місцева мешканка дев'яносто четвертого року народження.
Проживала в даному будинку. Що сталося, наразі встановлює слідство. Тіло направлено на судово-медичну експертизу.
Петиція щодо подовження часу роботи тролейбусів та комунальних автобусів з'явилася у Полтаві. Автор петиції Назарій Никончук пропонує, зокрема, щоб тролейбуси працювали до двадцять другої години. За два дні петиція набрала вже двісті дев'ятнадцять голосів із двохсот п'ятдесяти необхідних. До завершення голосування залишилося вісімдесят дев'ять днів. Чи погоджуються із вимогами полтавці і перевізники, дізнавалася наша знімальна група.
Петиція про подовження часу роботи комунального транспорту в Полтаві з'явилася на сайті міської ради. Як зазначає її автор Назарій Никончук, Полтава та ще кілька міст в зв'язку з економією електроенергії вимушені випускати тролейбуси розривними графіками з п'ятої до десятої та з шістнадцятої до двадцятої.
До мене надсилали багато скарг і друзі, там і знайомі, з приводу того, що транспорт працює до восьмої, особливо комунальний, а маршрутки опціонально їздять до сьомої, до восьмої години вечора, і це викликає масу незручностей. Тому що, наприклад, околиці взагалі комунальні автобуси мають до сьомої вечора, а люди працюють і до восьмої години, і до дев'ятої.
Автор петиції пропонує, по-перше, змістити вечірній час пік для тролейбусів з шістнадцятої на вісімнадцяту, щоб таким чином тролейбуси працювали до двадцять другої. По-друге, аналогічно тролейбусам змістити графіка роботи комунальних автобусів. Полтавець Владислав говорить, було б добре, якщо б транспорт їздив до двадцять першої.
Часа десь до дев'яти, щоб ходили транспорт, виходить. Тому що на червоний не, маршрутки пільгові не ходять, виходить. Але якби до восьми, до дев'яти б ходили б, нормально було.
Але є і ті, кого повністю влаштовує нинішній графік руху транспорту.
Це вимушена жертва, враховуючи ситуацію, я вважаю, що такий порядок зараз є доцільним.
Кого не влаштовує, той ногами ходить. Отаке, моя така думка. Я людина вже така, що, ну як, призвичаївся до всього.
Кондуктор тролейбусу Наталія говорить, пасажиропотік увечері, коли з'їжджають маршрутки, збільшується. Проте людей на зупинках не так і багато. За ініціативу працювати до двадцяти другої не проти.
Нам то все равно. Нам ще лучше. Мы бы работали, як нам скаже керівництво.
Начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев у телефонній розмові нам повідомив, працюють відповідно до рішення голови Полтавської обласної військової адміністрації. Якщо скажуть рухатися іншим графіком, готові. Щодо маршруток, то, як розповів нам водій автобусу Г Р Л «Південний» Олександр, він курсує до Переможного.
Ми і так курсуємо, хто по якій можливості до восьми до дев'яти годин.
Додає, пізніше їздити сенсу немає.
Заправитися потрібно на слідуючий день. І такого пасажиропотоку вечором нема. Немає сенсу. Є дежурні машини, які там виїжджають і курсують. Всі не виїжджають, бо там нема такого пасажиропотоку.
До того ж, водії і кондуктори такі ж заручники комендантської години, як і пасажири, наголошують вони. Тож оптимально працювати до дев'ятнадцятої години, бо далі треба ставити автобус і самому встигнути доїхати додому.
Вообще, если ставить машину на предприятии, то добираться, конечно, тяжело. Было такое, что мы и на такси добирались. Сами нанимали такси в вечернее время. Людей развозили мы. Э, да, да.
За бесплатно, а сами платили, чтобы доезжать.
Нагадаємо, як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, скорочувати тривалість комендантської години в Полтаві намірів немає.
Через відсутність електроенергії у Полтаві періодично не працюють і світлофори. Як долають незручності пішоходи та водії, та які безпекові заходи радять у патрульній поліції, дізнавалася наша знімальна група.
З початком аварійних відключень електроенергії у Полтаві перестають працювати світлофори. Одне із перехресть із непрацюючими світлофорами сьогодні вулиці двадцять третього вересня Героїв Сталінграда. Полтавка Аліса Олександрівна переходить дорогу з обережністю.
Я після інсульта. Я дуже часто не ходжу, а вдень я приспосаблююсь. Зараз по машинам дивлюся, остановилась, я пройшла. От, а в пізній час, вечірній, я не ходжу.
Водії говорять, з відключенням світлофорів незручності є, проте головне – всі повинні дотримуватися правил дорожнього руху.
Незручності є, звичайно, але ну, якщо це вимушена міра.
Звичайно, пристосувалися, є правила дорожнього руху, яких треба допри- дотримуватися перш за все. Учасники дорожнього руху більш самостійно розбираються е, без світлофорів, е, виконуючи дорожню розмітку та дорожні знаки.
У патрульній поліції Полтави нагадують, якщо не працює світлофор, водії мають керуватися знаками пріоритету та дотримуватися черговості проїзду.
Якщо перехрестя є досить складним і вони не можуть роз'їхатися і утворився затор, вони можуть зателефонувати на лінію сто два і, і попросити допомоги для того, щоб патрульна поліція виділила регулювальника дорожнього руху там саме на дане перехрестя.
Через ранню цьогорічну осінь дерева почали раніше скидати листя. П'ятий рік поспіль полтавські комунальники збирають його за допомогою вакуумного пилососа. Який об'єм встигають зібрати за день та куди саме везуть листя, дізнавалися наші кореспонденти.
Так, у полтавських парках збирають опале листя. Вже п'ятий рік поспіль спеціальним агрегатом – вакуумним пилососом. До приїзду спецтехніки листя докупи згортають двірники. Пані Валентина прибирає у парку вже сімнадцять років. Говорить, через ранню осінь листя цьогоріч нападало більше.
В цьому році якось так швидше листя опало, швидше. Воно то дощі були, мабуть, і вітри оце, от, то скоріше. Ну, я думаю, що неділь дві-три вже ми кончимо вже. За день оце, наприклад, три-чотири кучі величеньких ми нагрібаємо. Одна людина тільки.
Об'єм причепу пилососа – шість кубометрів. За допомогою всмоктуючого шланга листя потрапляє всередину, подрібнюється та утрамбовується. Цього дня комунальники працюють у п'ятьох парках обласного центру. Трохи листя залишають, аби дерева могли отримувати поживні речовини, говорять у комунальному підприємстві «Декоративні культури».
Збором листя підприємство займається щоденно, крім тих днів, коли в місті йдуть дощі. Збираємо ми близько трьох мажар за зміну, працюємо практично по паркам і скверам по всьому місту.
Далі листя рушає на спеціально відведений майданчик, де воно утилізується в екологічний природний спосіб для корисних цілей. Листя з полтавських парків привозять саме сюди, на територію комунального підприємства «Декоративні культури», а навесні його використовують як добриво для квітів. Комунальники закликають і громадян не палити опале листя в присадибних господарствах, а компостувати його та використовувати як добриво.
Із останнім місяцем осені до Полтави прийдуть холоди. Проте без істотних опадів, прогнозують синоптики. Початок листопада триматиметься у межах природньої температурної норми. Більше про те, на яку погоду очікувати полтавцям та на що звертали увагу наші пращури у цей період року, дізнавалася Анна Литовченко.
Початок листопада у Полтаві не обіцяє ні злив, ні різкого похолодання, кажуть у Полтавському обласному гідрометцентрі. Місяць має порадувати традиційною осінньою погодою.
Суттєвих опадів ми не очікуємо, лише вночі другого місцями на сході області може пройти ну, дуже-дуже такі слабесенькі опади. Вітер при цьому буде північно-західний, на початку тижня п'ять-десять метрів за секунду. І температура повітря, як я сказала, буде характерною для цієї пори року. Нічна температура від нуля до трьох градусів тепла. Місцями в окремі ночі при проясненнях може бути слабкий мінус до двох градусів морозу. Ну, а денна температура в межах п'яти-десяти градусів тепла.
Олена Панченко додає, найбільший температурний максимум був зареєстрований у дві тисячі десятому році, а найменший – у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
В середині місяця дві тисячі десятого року температура повітря в листопаді підвищувалася до плюс дев'ятнадцяти градусів.
А от в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році температура повітря наприкінці місяця знижувалась до майже двадцяти двох градусів морозу. Взагалі, якщо ми беремо весь місяць, да, то найхолодніший місяць був у нас листопад, був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Тоді середня місячна температура становила мінус сім з половиною градусів.
Листопад – це місяць, коли наші пращури завершували усі сільськогосподарські роботи і починали готуватися до зимових свят, каже етнолог Лариса Оніщук. Додає, листопад не дуже насичений на свята, проте були декілька важливих днів, на які звертали увагу.
п'ятого листопада апостола Якова. В цей день якраз було прийнято водити бджолині хороводи, називалися. Господарі ходили навколо вуликів, робили певні звуки, імітуючи звуки бджіл. Треба було якмога більше з'їсти меду господареві, тому що це було ритуали, пов'язані саме з наступним роком, з бджільництвом. Також дивилися по народним прикметам. Якщо в цей день падав такий мілкий сніг, як пороша, а зима повинна бути м'якою.
Є у цей осінній період і день, коли вшановують померлих. Такий собі український Геловін, каже етнолог.
восьмого листопада свято Дмитра. Цікаве тим, що саме вважається свято поминання усопших душ. Якщо проводити паралель з Хеллоуіном, да, то у нас і називалася Дмитрова субота. Йшли до церкви, ставили свічки за упокій і намагалися накрити святкову вечерю. Якщо саме на Дмитра не було снігу, то зима повинна була бути теплою.
А ще наші пращури вірили, що до дев'ятого листопада, до свята Нестора Літописця, обов'язково треба повіддавати усі борги.
Силікагель, безкислотний гофрокартон та прилади для відстеження температурного режиму. Таку гуманітарну допомогу передали з-за кордону для музеїв Полтавщини, аби зберегти експонати від руйнування. Подробиці дізнавалася Іванна Дімова.
Це платформа для переміщення великогабаритних предметів, а між музейниками ми його просто називаємо скейт.
Ось цей пристрій та інші пакувальні засоби отримав з Німеччини Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Це захисні матеріали, які допоможуть зберегти музейні експонати від руйнування.
Прилади для коригування та відстеження температурно-вологісного режиму, пакувальні різноманітні матеріали, спеціальний безкислотний гофрокартон, спеціальний безкислотний папір. Чому я наголошую на цьому? Бо музейні предмети, вони мають історію, вони мають специфіку збереження, вони мають специфічний матеріал.
Ну, вік вдається в знаки, звісно, тому потрібно використовувати тільки правильні матеріали для їх зберігання, для їх пакування.
Передали для музею від західних партнерів і силікагель. Він допомагає контролювати вологість у приміщеннях, куди тимчасово спустили експозиції, пояснює фахівчиня Наталія Кондратенко.
Це такі дрібненькі гранулки, знаєте, як купляємо взуття, іноді такі маленькі пакетики вкладають всередину. Нам доставляють їх такими більшими розфасовками. Вони дуже добре забирають вологу, якщо десь є підвищена вологість у приміщенні, десь може там мокра стіна або щось таке. Розкладається там силікагель, він за якийсь час вбирає в цю вологу, тоді просушується і знову можна використовувати.
З початку повномасштабного вторгнення при краєзнавчому музеї організували хаб порятунку культурної спадщини. Сюди усі музеї Полтавщини надсилають запити, що їм потрібно для збереження фондів.
Ми навколо себе об'єднали і музеї області, оскільки перебої з транспортом, ми знаємо проблеми з логістикою, тому простіше отримати допомогу відразу на кілька музеїв, таких центральних, великих, провідних. Зокрема, це музеї Диканьки, Кременчуга, Горішніх Плавнів. Якраз от з ними найбільше співпраця ведеться.
Наразі ці пакувальні матеріали вже готують для передачі п'яти музеям області.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все буде Україна.